Багато переміщаєтесь по місту, працюєте в доставці або обираєте самокат для літніх людей, представляю вашій увазі електросамокат від бренду T T G S M Q два. Самокат для тих, хто віддає перевагу комфорту. За рахунок того, що водій керує самокатом в сидячому положенні, центр тяжіння знаходиться нижче, ніж у звичайного самокату. Вкупі з колесами великого діаметру це дає безпечну та прогнозовану керованість, що є ідеальним варіантом для дітей та людей в віці. Перейдемо до характеристик. Довжина сто двадцять три сантиметри, ширина п'ятнадцять, висота сто один сантиметр. Вага електросамокату становить сімнадцять з половиною кілограмів. Максимальне навантаження для цього самокату сто двадцять кілограмів. Максимальна швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Потужність даного апарату триста п'ятдесят ват. Ємність акумулятору десять цілих чотири десятих ампер години. Для повного заряду три-п'ять годин. Колеса діаметром дванадцять з половиною дюймів. Привід на заднє колесо. Спереду та ззаду стоять дискові гальма, що забезпечує дуже гарне гальмування. Заднє колесо обладнане амортизаторами з можливістю налаштування переднатягу, що дозволяє долати невеликі перешкоди і нерівності з комфортом. Також в комплекті йде кошик для багажу. Вся рама виконана якісно з авіаційного алюмінію, ідеальні сварні шви, має міцну конструкцію. Спереду та ззаду самокат обладнаний ліхтарями та стоп-сигналом. Самокат можна компактно зібрати для зберігання та транспортування. Керування дуже просте. Один оберт ключа можна їхати, другий оберт вмикається освітлення. Якщо ввімкнули, зробимо тест-драйв.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Якщо сподобалась модель, переходьте за посиланням в описі до відео.